Так, значить, сьогодні з вісімнадцятого на дев'ятнадцяте червня дві тисячі п'ятнадцятого року я як е, любитель підводного полювання і законослухняний громадянин плавав е, на е, Івачівському водохо-, е, е, Івачівському ставі і займався підводним полюванням. Е, невідомі мені особи, ну, припускаю, що це, мабуть, працівники У Т М Р, оскільки е, підпливли на е, камуфльованій лодці, здерли з мене маску і представилися мені рибінспектором.
Знімай, знімай.
Відповідно, я їм показав е, значить, свій е, вилов. Він складав один линок, відповідно, яке до законодавства три кілограми не перевищувало, ну і або одна трофейна риба, після чого вони е, мене нібито відпустили. Хоча вони, е, кажуть, я вважаю, що це було посягання на моє життя, оскільки я чуть не втопився при зриванні з мене маски.
Володимир Батькович, знімайте, знімайте ту сітку.
От, е, коли я відплив, буквально там не знаю, скільки пройшло часу, я натрапив на сітку. На сітку. Потім, як виявилося, десь вона має більше пів кілометра довжини. Е, до мене підплив інший, нібито рибінспектор на камуфльованій лодці, в камуфляжі представився, що він є рибінспектор. Ну, я потім е, зрозумів, що це е, є омана. Попросив інспектора показати мені посвідчення рибінспекції. На що даний громадянин швиденько почав від мене втікати. А, вибравшись на берег, я зателефонував на гарячу лінію рибінспекції і попросив приїхати е, в село Малишівці на Івачівське водосховище, що, відповідно, рибінспекція відреагувала. І на даний момент ми поплили в місце, де я плавав, і витягуємо сітку довжиною поверх пів кілометра. Це будний день відбувається. Якщо сказати, кожен день, якщо кожен день, скажімо так, такі ставляться, оце, скажімо, один випадок, коли я, коли я знайшов, а скільки їх ще, певно, є на цьому ставі, то можемо зрозуміти, чому рибні запаси нашої держави іссякають, зменшуються.
Знімай, знімай, кидай сюди.
Зараз ми побачимо далі, як в цю сітку попала, попала бідна риба.
Давай, давай, піднім, піднімай, щоб не зачіпати її, бо зараз.
Тоді постає питання, звідки ж та риба буде, як її так виловлюють нещадно. В той час, коли в державі йде війна, хтось заробляє гроші, не дивлячись ні на що.
Бери за, за нижній шнурок ще.
Прошу. Так. Ось.
Як видно, сітка ручної роботи. Добре зроблена. Зараз ми бачимо, як в неї <clears throat> попала рибина.
Знімайте, знімайте.
От. Бідна рибина. О. Скільки тої сітки. В неї і заплутатись можна, і втопитися потім. О, бачимо цінні види риб. Зокрема, лин порядних розмірів.
Я зараз там біля цього, біля берега повикидаю.
Так. Значить, що у нас плотва, лин. Цікаво, що відбувалося під час нерестового періоду. Пару таких сіток і мільйони, а можливо, навіть мільярди ікринок ніколи не стануть маленькими рибками. Кажуть, боляче спостерігати таку картину, коли ми йдемо в Європу, інтегруємося в Євросоюз, але продовжуємо, як так, як кажуть, відноситися до нашої природи, залишаючи потім невідомо яке майбутнє нашим дітям. Сподіваюся, це відео надихне громадські організації, зокрема рибінспекцію, працювати краще, наполегливіше, зменшувати число браконьєрів. От.
Володимир Батькович, не так просто. Тут територія П З Ф, і тут відповідальність винити зараз рибінспекцію.
Так, і хочу, хочу наголосити, що буквально сітка двісті метрів знаходиться від, е, е, значить, від бази У Т М Ру, яка територія зачинена, сітка поставлена перпендикулярно даній базі.
Ну, я ж...
Прошу звернути увагу. Постає питання, чим займається У Т М Р?
Та це... Ну, це ви завтра їдете з того.
Зараз, зараз, ми, зараз ми підійдемо, випл-, підійде, випливемо на берег і подивимося уважно на лодки. На лодки, значить, на яких мене нібито рибінспектори, як кажуть, підняли, зірвали з мене маску, на яких вони плавали.
Ну, це я вас можу запевнити, що рибінспекції не було тут, тому що сьогодні рейд не планувався.
Ну, потім мені вже стало, так, то потім мені вже стало відомо, що так.
Ось.
У вас, якщо якийсь
Я думаю, пане Андрію, що тут значні, скажімо, збитки державі нанесені. Ви підрахуєте і, можливо, певно, будуть звернення правоохоронні органи щодо розшуку осіб. Тобто я їх пам'ятаю в обличчя, хочу здійснити заяву про вчинення злочину, яке посягання на моє життя, оскільки я міг втопитися, коли з мене зривали маску. Невідомі особи, поки що невідомі, я думаю, потім вони стануть дуже відомі, навіть з зірками Ютубу, і не тільки.
линок.
Линок. Який прекрасний линок. А скільки таких прекрасних линків можуть виловити браконьєри за ніч? Невідомо. Мабуть, я думаю, достатньо. Ще який прекрасний екземпляр. І не один. До речі, дубль. О, прошу зняти. О. Стоп, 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 стоп. Тут ми запутались. Ні, сітка ручної роботи, видно, в'язана. Якісно в'язана. Таку сітку на АТО відправити. О, ще один дубль. Хлопцям, щоб мали камуфляж. На що вішати?
Та ви ж тільки за то вроді приїхали.
А, так. Неважливо. Де що до чого, де я там був. Ось, зараз на даний момент стоїть питання. Дивіться, яка сітка. Супер! Ха! Тільки її, сподіваюся, ми потім і передамо. Хлопцям вони собі принаймні зроблять якийсь камуфляж. Ще ви знаєте, виробника, таланта того, як то кажуть. Може, ми йому придали якусь роботу, зайнятість. Як ви вважаєте, пане Андрій? Плів би сітки хлопцям АТО, а не тільки на рибу для браконьєрів. Ось. Сподіваюся, значить, відповідно буде прийнятий Верховною Радою законопроект.
Та там вже прийняті.
Я знаю, що ряд, але вважаю, що нам ще до європейських норм дуже далеко, потрібно здійснювати е, яке більше жорстке законодавство щодо охорони нашої матінки природи, оскільки її винищують, а зато невеличкі штрафи відбуваються.
Складається пару рублів на них, пару гривень, перепрошую. Адміністративні штрафи, на тому все відбувається.
У нас випадок зараз є в П З Ф, порушена кримінальна справа.
Дивіться, ще один линок, я просто. Я, я без слів. Це, знаєте, це говорити, це навіть я не знаю. Це. Розумієте, чомусь, коли ми дивимося там полювання, мисливство, так? Як в Європі. Людина зловила, відпустила. Добре, навіть хай би не зловила. Ну, але не такими масштабами, боже мій. Це просто йде винищування, винищування реально хорошого поголів'я риби в крупних масштабах. Не знаю, де вона потім продається. Цікаво було б прослідкувати цей етап. Як ви вважаєте, пане Андрій?
А на ринку появляється, дзвонять люди, розказують, що
Так. Тому що лина, як мені відомо, в Україні в нас не вирощують ніде для промислового продажу. От. Я ж кажу, поверх половини, пів кілометра сітка. Це скільки треба було праці вкласти? Ця праця, скажуть, скерована в русло завдання збитків державі, природним ресурсам. Ось, я прийшов до кінця. І що ми зараз бачимо? Бачимо картину. двісті метрів до бази У Т М Р стоїть перпендикулярно сітка. Постає питання, хто ж тут поставив? Я думаю, якісь непрості риболови. Правильно, пане Андрій, як ви вважаєте? А зараз ми ще проведемо невеличку відеозйомку певних плавзасобів, які мені зустрілися два рибінспектори.
Витягуй, витягуй.
Нібито два рибінспектори, на яких вони плили. Я їх добре запам'ятав.
Ні, ну, на інспекцію, кажу, нікого не було і не планувався рейд, так що я думаю, що
Так що, так що, так що. Так що я тепер зрозумів, що, що це не рибінспектори.
це точно не вони.
Ось. Так, завдяки спільним зусиллям рибінспекції, зокрема пана Андрія, ми витягнули сітку. Ще будемо порахуємо, значить, збитки. Тут риба вдосталь.
Ну, зараз на берегу.
Значить, на березі перерахуємо, що у нас тут є. І ще прошу, пане Андрій, пливемо туди прямо, знімемо ті плавзасоби, на яких так звані рибінспектори мене чуть не втопили, а потім інший рибінспектор відганяв від сітки.
Все, можемо плисти.
Так званий рибінспектор, наголошую.